Кращі представники малого та середнього бізнесу Вінниччини змагались за право носити горде звання «Бізнес Еліти Поділля». Дев'ятий щорічний конкурс організовано регіональним центром підприємництва за підтримки Вінницької обласної державної адміністрації. Як зазначає голова правління регіонального центру підприємництва Олександр Крутоус, головне покликання конкурсу – визначити кращих з кращих.
Все эти девять лет отбираются по пяти разным признакам, рекомендациям сто пятьдесят предприемств Винниччины, работающих в разных направлениях, разных форм собственности, которые себя зарекомендовали с лучшей стороны. Каждый год выпускается книжка с информацией об этих предприятиях, и эта же информация отображается на веб-страничках двух сайтов.
Саме на здобутках представників бізнесу утримується економіка регіону. Вони є основними платниками податків до бюджетів різних рівнів. Вони створюють нові робочі місця для населення Вінницької області. І найкращі мають бути відомі та відзначені за свої досягнення. А ті, що лише розпочали власну справу, повинні бути підтримані.
Дев'ятий конкурс – це вже свідчить про певну стабільність розвитку бізнесу в нашій області. І дуже приємно, що саме переважна більшість підприємств, які знаходяться в нашому місті, вони сьогодні присутні. Я розпочинав участь в цьому конкурсі, будучи ще бізнесменом, і так само брав участь у цьому конкурсі. І сьогодні мені надзвичайно приємно, що всі мої колеги, дуже багато знайомих моїх колег, які працювали, вони сьогодні присутні в залі. Це свідчить про те, що сьогодні, незважаючи на певні проблеми в бізнесі, вони сьогодні виживають.
Переможці конкурсу «Бізнес Еліта Поділля» нагороджуються дипломами державного зразку у шістьох номінаціях. Компанія «Лідер», «Наша марка», «Стабільність», «Якість», «Довіра» та «Надійність». Кожне підприємство відзначають у певній номінації за його особисті досягнення.
Конкурс «Бізнес Еліта Поділля» стимулює бізнесменів області до результативної праці на благо Вінницької громади. Високу, дає високу планку, досягнення якої є не тільки приємною подією, але й спонукає до подальшої активної праці.
Участь у конкурсі допомагає краще оцінити свою діяльність, порівняти її з діяльністю інших підприємств, зрозуміти свої плюси та мінуси.
Мені приємно бути в цьому колективі, тут дійсно, дійсно зібралися ті люди, які будують місто Вінницю і Вінницьку область. Це є саме головне, що я в сфері цих людей, і я теж формую в Вінниці якусь частину людського потенціалу.
Без сумніву, приємно отримати визнання, а особливо коли воно заслужено копіткою працею кожної людини в колективі. Свою нагороду в номінації «Стабільність» отримало й вінницьке представництво компанії «Воля». Адже забезпечення стабільно якісної роботи компанії та надання послуг її клієнтам дійсно гідне визнання.
Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».
Як знайти чарівне це місце, може, ти мені розкажеш, як напитись того джерельця чистої води, щоб бути разом з тобою, разом назавжди.